Розділ 15. Бажання маленького монстра. У дитинстві діти майже не пам'ятають, як виглядають. Вони не так часто дивляться у дзеркало, як дорослі. Їх не хвилює, чи гарно лежить волосся, чи не залишилося крихт на губах після сніданку. Але діти гостро пам'ятають ставлення до себе. І Ельдар не був винятком. Він знав, що в нього темно-червоне волосся, як у більшості його рідних. Знав, що він є частиною великого і важливого роду, але завжди відчував, що попри схожість із жителями замку та своє ім'я, він дивний. На це вказували погляди дорослих, що ніби говорили «Тобі тут не місце». Все пояснив монстр з очима, що палали у темряві, який одного разу вночі зазирнув у вікно хлопчика. Ельдар так злякався, що сидів тихо у ліжку і навіть боявся поворухнутися. Чудовисько просиділо за вікном усю ніч. На світанку хлопчик настільки втомився, що таки заснув. Коли прокинувся, за вікном стояв ранок, а монстра й слід загув. Ельдар розповів усе служниці, та перевірила вікно, але жодних слідів чудовиська не знайшла. Вона переконала хлопчика, що йому наснився страшний сон і нічого боятися. Але наступної ночі, коли в його кімнаті погасили світло і зачинили двері, монстр прийшов знову. Мама вчила його не боятися, казала, що у замку йому нічого не загрожує. Згадавши це, Ельдар вирішив сам прогнати чудовисько. Він вислизнув із ліжка, поки серце шалено скакало в грудях. З войовничо зляканим криком він побіг до вікна і відчинив його, але за ним нікого не було. Хлопчик довго вдивлявся у темряву. Схоже, монстр злякався та пішов. Зачинивши вікно, Ельдар здригнувся. Яскраві сині очі з витягнутими зіницями все ще стежили за ним. Йому не наснилося, монстр справді дивився на нього, ось тільки з його боку вікна. Після тієї ночі від матері Ельдар дізнався, що народився не зовсім людиною. Поступово він помічав, як змінюється. Коли випали молочні ікла і на їхньому місці виросли нові, він відчував язиком, як вони витягуються, коли він голодний чи злиться. Він легко ходив коридором у повній темряві без свічок і чарівних вогників і міг чітко вловлювати шерехи, кроки та скрипи у сусідніх кімнатах. Так він якось почув тиху розмову матері з однією з її сестер. «Тобі не варто було так різко відповідати старійшинам. Це тільки сильніше їх розлютить», – стомлено говорила тітка Агнес. «А їхні слова щодо твоєї дитини справді стають небезпечними. Можливо, його краще забрати?»
Пропонуєш зробити так, як вони хочуть? Він мій син, а не цуценя, щоб я його віддавала до інших рук. Ти ж знаєш, вони дуже бояться того, що подумають люди. Для них його народження – загроза честі роду в очах міста. Чи багато честі у тому, щоб виставити маленьку дитину з дому? Наші старі застрягли в минулому. З лісовим народом можна жити у злагоді, адже ми домоглися від них дозволу їздити дорогами через ліс тисячі шепотів. Ти домовилася, Роза, нагадала Агнес. Але попри це не думаю, що вони приймуть його. Вибач, але його походження кидає тінь на всю сім'ю. Ти знаєш, я буду на твоєму боці, але, може, його варто сховати хоч на якийсь час? Він житиме тут з усією родиною, відрізала Роза. Стане повноправним яхонтом червоним і в майбутньому принесе мир між людьми та нелюдами. Якщо доживе до цього, видихнула Агнес, а потім квапливо додала. Подобається тобі чи ні, у їхніх очах твій син загроза. Він ставить під удар їхній вплив у цвітучі. Люди не довіряють нелюдам, усі це знають. А люди бачитимуть у ньому саме нелюда. Коли Ельдар підріс і навчився читати і рахувати, він вже достатньо розумів, як влаштована його сім'я і чому таке важливе його прізвище. Яхонти Червоні – одна із наймогутніших сімей міста, що керували ним цілих 5 сотень років. Їхнє темно-червоне волосся – прояв стародавньої родової магії, що живе в їхній крові. За півтисячоліття вони не зникли, як сім'ї інших заклиначів, а залишилися найвпливовішою родиною у місті. І все тому, що нащадки першого засновника дотримувалися єдності та згуртованості. Але попри всі ці уроки, Ельдар ніколи не відчував себе частиною своєї великої згуртованої сім'ї. Це він уловлював у шепоті за спиною, де не раз розрізняв виродок, непорозуміння, монстр. А потім вже відкрито чув у скандалах матері зі старійшинами, які голосно кричали за стінами поряд із його кімнатою. І це він особливо добре зрозумів, коли з'їв одного разу цукерку, залишену біля свого ліжка. Тоді він мало не задихнувся від отруйної піни в роті. Той літній день проходив досить звичайно. Хлопці купалися в гірському озері, бігали крутим берегом і сміялися. До лісу діти Рубінового замку вибиралися часто. Знаючи безпечні стежки, вони могли ходити сюди по ягоди чи гриби, кататися на велосипедах та купатися у лісових озерах та річках. Коли небо затягло, старший із дітей Івар, якому вже було аж 16, і якого всі мають слухатись, покликав дітей вилазити з озера та збиратися в дорогу. Діти дружно поспішили до берега.
Ельдар підійшов до велосипеда, залишеного під вербою біля самої води, натяг сорочку і штани, потім одягнув на ногу черевики, але скрикнув і спішно скинув його. Шкіра на всій ступні почервоніла від опіку. Хлопчик пострибав до озера і занурив туди ногу по коліна. Гарячий біль трохи вщух. Збоку почувся смішок. Обернувшись, Ельдар побачив Івара, який посміхався з іншими дітьми. Деякі з них, наслідуючи лідера, теж усміхалися. Інші ж вдавали, що нічого не відбувається. Івар сів на велосипед і поїхав. За ним вирушила решта. Ельдар вибрався на берег, узяв черевик. За запахом він зрозумів, що зсередини взуття присипане порошком горобини. Відкинувши черевик вбік, хлопчик підняв велосипед, але помітив, що одне колесо спущене. Брати знову його карали. Вчора за вечерею вибухнув черговий скандал. Ельдар не пам'ятав, з чого все почалося, але добре запам'ятав, що наприкінці його ім'я фігурувало разом з іншими причинами, через які сім'я переживала не найкращі часи. Єхон та Червоні, що славляться єдністю та згуртованістю, ще ніколи не були в такому розбраті. Сім'я розколювалася. На це, певно, була не одна причина, але Ельдар достеменно знав, що він одна з цих причин, за що деякі діти замку його недолюблювали. Найчастіше йому вдавалося уникати їхніх підступів. Він, як даймон, умів помічати і відчувати те, що звичайні люди не бачили. Але старші все одно вміли його ловити, як, наприклад, зараз, коли він загрався з хлопцями в озері і втратив пильність. Ельдар узяв велосипед за кермо і, накульгуючи босоніж, пішов широкою дорогою. Мамі він скаже, що пробив колесо на камені, а черевики випадково втопив в озері. Головне, щоб вона не помітила опіку. Він давно перестав розповідати їй про сутички з братами, щоб не засмучувати. З Іваром він потім сам розбереться. Наприклад, підсуне йому в ліжко жабу чи вужа, або підмовить садових фей підсипати кропиви у його штани. Від цієї думки хлопчик розплився у посмішці. Але Ельдар знав, що всього цього не зробить. Івар зрозуміє, що це його рук справа, розповість усе старійшинам, ті знову викличуть маму та почнуть їй тицяти витівками її нелюдського виродка. Найправильнішим залишалося знову удати, що нічого не сталося. Він не повинен сердити сім'ю, щоб вони не ображали маму.
На маківку капнуло. Хлопець підняв голову. Темні хмари нависали над лісом. Десь вдалині гримнуло. Тяжкі краплі забарабанили по листю та землі. Ельдар прискорив крок, хоча вже розумів, що додому дістанеться промоклим до нитки, чим дасть Іварові та його компанії ще один привід над ним посміятися. Слух уловив у хащах кроки. Ельдар зупинився і глянув на ліс. Хтось наближався, він точно це чув. Хтось дуже великий. Ельдар затамував подих, коли між дерев з'явилася величезна висока постать. Нічого більш потворного хлопчик ще ніколи не бачив. Широка блідо-зелена морда з чотирма рогами, заплутане липке від дощу волосся зі шматочками кісток замість шпильок, сплюснутий, огидний ніс і паща на півобличчя з опущеними куточками. Ельдар широко розплющеними очима дивився на огра, вдвічі більшого за будь-якого лісового ведмедя. Йому про них розповідали, казали, вони живуть біля боліт та люблять їсти дітей. Але в лісі тисячі шепотів діє договір, де лісовий народ не чіпає людей, які не сходять з особливих доріг. Тому Ельдар стояв і не рухався, чекаючи, коли огр продовжить свій шлях. Але огр не йшов. Жовті очі вп'ялися в хлопця. Ніздрі розширилися. Ельдар помітив, що за спиною громила ніс мішок, просочений чимось темним. Огр опустив його. Мішок повалився на бік, звідти вислизнув обрубок закривавленої руки. «Пахне смачно!» – констатував огр і рушив до хлопчика. Зрозумівши, що огр явно не в курсі договору, Ельдар відкинув велосипед і побіг. Він не мав захисних амулетів, якими були обвішані інші діти. Всі ці речі дратували його або навіть завдавали болю. Хлопчик побіг дорогою, але нелюд заступив йому шлях і спробував упіймати величезною пазуристою долонею. Ельдар відскочив убік, поскознувся на промоклій землі й покотився схилом гори, обдираючи руки й ноги. Він врізався в якесь дерево і хрипнув. З зусиллям підняв голову, що пішла обертом. Огр спускався за ним, сповзаючи крутим схилом. Насилу вставши, хлопчик пошкутильгав до гаю. Його гнав звірячий жах та важкі кроки позаду. Огр був не такий вправний, але зріст у півтори людини й широкий крок у три людські не давали йому відставати від спритної, але кульгавої здобичі.
Ельдар біг вперед, доки різко не зупинився. Перед ним розгорнулося урвище. У цей час огр вже вийшов з-під тіні дерев. Хлопчик спробував прослизнути повз людожера, але обпалена нога підвела. Огр схопив його за руку і різко смикнув на себе. Вже не усвідомлюючи, що робить, Ельдар вчепився гострими зубами в холодну, смердючу плоть нелюда і щосили стиснув. Огр завив і відкинув хлопчика, як мале кошеня. Той покотився землею, голова гуділа, у роті застиг залізний присмак. Ельдар не знав, це кров огра чи його. Розплющивши очі, він побачив навислого над ним нелюда. Той стиснув величезний кулак і заніс його, приготувавшись розколоти череп здобичі. Час застиг. Дивлячись на кулак, Ельдар подумав, що, може, це правильно. Якщо він не повернеться, у мами через нього більше не буде проблем, адже сім'я давно хоче, щоб він зник. Але попри все це, він все одно не хоче зникати, не хоче лишати маму. Хлопчик завмер з цією думкою, навіть не в змозі заплющити очі в останні секунди. Небо розрубала блискавка, заливши все довкола сліпучим світлом. Ельдар зажмурився, а коли розплющив очі, побачив у небі широкі чорні крила. Вони затулили його від огра. Відрубаний кулак плюхнувся на землю, як великий плід, що впав. Огр заволав, розлючено замахнувся другою рукою на істоту, яка спустилася з неба. Крилатий зробив випад уперед, підрізав чорним мечем коліна громили. Чудовисько повалилося на землю і завило ще голосніше. Ельдарові навіть здалося, що в цьому реві проступили невиразні слова. «Ти сказав, я його їсти», – вив огр. «Більше він не твоя здобич», – відгукнувся в шумі дощу сухий шепіт. Огр злобно загарчав, але одразу рев урвався, коли у відкриту пащу нелюда увійшов меч і проткнув його голову наскрізь. Це все трапилося за лічені секунди, але Ельдар це виразно бачив. Він підвівся, вражено дивлячись на постать у темній мантії. Меч у руці незнайомця розчинився. Чоловік обернувся на хлопчика. Його обличчя приховував глибокий капюшон. Схопивши якусь палицю, Ельдар виставив її вперед. Він вже зрозумів, що не виживе, але щось звіряче і відчайдушне не давало йому прийняти такий кінець. Він трясся і ледве стояв, не зводячи очей з незнайомця, позадкував.
Тут нога зіслизнула, Ельдар полетів назад. Він зовсім забув про урвище. Його впіймала холодна рука за зап'ястя. Хлопчик так і повис над прірвою, дивно дивлячись на нерухомі білі губи маски, що виднілася з-під темної тканини. Чоловік поставив хлопчика на землю. Ельдар відійшов, напружено стежачи за незнайомцем. Голова ще гуділа, а тіло нило від садин і опіку. «Хто ви?» «Тобі моє ім'я не сподобається», – відповів тихий голос. «Їм дітей у твоєму домі, напевно, лякають на ніч». Ельдар примружився, а потім ще дужче напружився. «Маскарон! До ваших послуг!» – схилився у привітанні маг. «Ти існуєш?» – здивовано спитав хлопчик. «Не для всіх», – вирівнявся чоловік. «Ти прийшов мене вбити?» Маг глянув на мертву тушу огра. «Думаєш?» – повернув він голову на хлопчика. Ельдар теж глянув на мертвого людожера. «Він не місцевий», – сказав маг. «Місцеві не нападають на тих, хто не сходить із дороги». Ельдар насилу відірвав погляд від мертвого нелюда. «Спасибі вам!» – згадав він, що мама вчила завжди дякувати за допомогу, але потім ще згадав, з ким саме говорить. «То ви самі хочете мене з'їсти?» «У мене немає наміру робити твій день ще гірше, ніж тобі його вже зробили», – сказав маг. Прийшов і сів на спину огра, як на звичайну колоду. «Не можу не спитати, чому ти не наздогнав того довготелесого півня і не побив? Ти ж можеш, навіть якщо він буде на велосипеді. Ви стежили за мною?» Проходив повз. Хлопчик насторожено зміряв чоловіка поглядом. Його серце, яке раніше билося, але спокій мага поступово його розслабляв. Цей чоловік за пару секунд завалив величезне чудовисько. Якби маг хотів нашкодити йому, вже це зробив би. «Іваре старший, його треба слухатися», – повторив Ельдар те, що постійно кажуть йому дорослі. «Вік не показник розуму», – зауважив чоловік. «Але ж ти й сам це вже зрозумів. Інша річ, що, маючи більше сили за своїх кривдників, ти миришся з їхнім знущанням, щоб у твоєї мами не було проблем. Це досить по-дорослому думати не тільки про себе». Ельдар примружився, але мовчав. Його вчили не говорити з незнайомцями, а він вже цю заборону порушив. «Тобі в той бік, якщо що», – вказав маг напрям. «Не повертай і вийдеш до огорожі замку. І ось ще». Він вийняв з-під мантії пару черевиків. «Я очистив їх від порошку, тож можеш забрати. Адже мама засмутиться, якщо ти скажеш їй, що загубив нове взуття».
Ельдар здивовано глянув на свої черевики, які раніше залишив на березі. Після втечі від огра це останнє, що його хвилювало. Але мама справді засмутиться, адже вона їх тільки-но йому купила. Декілька секунд хлопчик сумнівався, потім обережно підійшов до мага. Косячись на тіло нелюда, взяв черевики і провів пальцем по внутрішній стороні підошви. Шкіру більше не обпікало. «Як ви це зробили?» – здивовано глянув він на мага. «Магія, не більше», – простодушно сказав Маскарон. «В тебе вже прокинулася магія?» «Так, мені вже 7. Хочеш, покажу заклинання, що очищає одяг? Наступного разу не доведеться викидати зіпсовані дурним кузеном речі». Ельдар задумливо глянув на чоловіка. Дар у нього виявився ще в 6 років, а чари нелюда і того раніше. Але користуватися магією дітям не можна. Хоча в яхонтів червоних є привілеї щодо цього. Чаклувати вони можуть не з 16 років, як усі, а вже з 10. Але ж до 10 Ельдару ще 3 роки чекати. «Мама це не схвалить», – похитав головою Ельдар. «Спасибі вам, але я не маю з вами більше говорити. Ви ворог моєї родини». «Може, й так, але це не я покинув тебе в лісі напередодні грози. І не я підсипав горобини у твій черевик». Ельдар промовчав, стиснувши закривавлені губи. «У будь-якому разі обов'язок перед сім'єю треба поважати», – з розумінням кивнув Маскарон. «Не смію нав'язувати свою скромну компанію. У мене немає сім'ї, тож у цьому питанні мені куди простіше». «Вам без сім'ї простіше?» – здивовано запитав хлопчик, забувши про те, що збирався мовчати. «Дивлячись, з якого боку подивитися. Я мав сім'ю, але дуже давно. Я вже багато років один». «І як воно без сім'ї?» «З часом звикаєш. Краще скажи, як тобі із сім'єю. Вона в тебе велика і дружня, якщо вірити чуткам». Ельдар не поспішав говорити. Він глянув на черевики в руках. Нога все ще нила, і так буде щонайменше до вечора, якщо Корнелій йому не допоможе. «Іноді мені хочеться, щоб дехто з них зник». Сказавши це, Ельдар жахнувся від своїх слів. Це не те, що має говорити Яхонт Червоний. Але він нічого не міг з собою вдіяти, коли його гострий слух чув, як тихо схлипує в сусідній кімнаті мама. Після того вона вмивала обличчя і входила до нього в дитячу з благодушною усмішкою. І він усміхався їй у відповідь, вдаючи, що нічого не помітив. Можливо, у неї він цьому й навчився посміхатися, щоб приховати свій біль, самотність та безсилля хоч щось змінити.
Поки хлопчик про це думав, дощ припинився. Ельдар стояв промоклий і босий, але навряд чи це вже мало значення. Усі його думки зайняла одна бентежна ідея. Він повернув погляд до мага. «Навчіть мене чаклувати, будь ласка», – попросив він. З чого раптом передумав? Ельдар не знав, чи варто говорити магу, як важко часом стає, коли в ньому закипає магія, як людська, так і інша, куди більш дика і давніша. Давніша навіть, ніж у відомого предка. Як старанно йому доводиться її притлумлювати, душити в собі, адже нелюдські чари розлючують його сім'ю ще більше. Але з тим Ельдар не раз думав, що чим раніше він стане сильнішим, тим раніше зможе захистити маму. Коли він підросте, то ніхто не посміє її образити та змусити плакати. Адже в їхній сім'ї майстерність у магії визнається беззаперечно. Якщо він прославиться найкращим чарівником у місті, сім'я обов'язково його прийме. І тоді він стане гідним яхонтом червоним, і мати буде щасливою, по-справжньому щасливою. Всі ці думки змусили серце хлопчика битися швидше. Ельдар підняв очі, що спалахнули на мага, але замість усього, що так схвилювало його душу, тільки сказав: «Ви не такий, як про вас розповідали. Мені казали, ви страшні й жорстокі. Ходять чутки, що ви найнебезпечніший монстр міста Химер». Що ж, а я чув чутки, що в стінах Рубінового замку поселилося потворне чудовисько з довгими кігтями, шкірою, вкритою слизом, і величезними огидними очима. Нічого з цього я не бачу. Незвичайні для людини очі, так, але в людях є більш огидні речі, і часто найпотворніші приховані від погляду. Тут Ельдар зрозумів, що весь цей час дивився на мага звірячими очима. Він намагався ховати їх поряд із рідними, щоб не лякати. Але ця людина його анітрохи не боялася. «Схоже, про нас обох інші не дуже солодко відгукуються», – зауважив маг. «Я хочу стати гідним чарівником», – палко сказав Ельдар. «Достойною людиною, не монстром». «Тоді однієї магії буде замало», – побачивши здивування хлопчика, маг пояснив. «Магія далеко не все, що потрібно знати, щоб стати великим чарівником. Розумне використання всіх своїх здібностей як магії, так розуму та тіла – ось три головні елементи на шляху до набуття справжньої сили.
І як же навчитися розумно це використовувати? Ти бажаєш це дізнатися? Ельдар задумався, ковзнувши поглядом по туші величезного огра, якого маг в масці завалив за кілька секунд. Потім рішуче кивнув. Чоловік підвівся і скинув каптур. На хлопчика подивилися чорні бездонні западини білої маски. Я, монстр міста Химер, можу допомогти тобі, простяг він руку хлопцеві. Хочеш стати моїм учнем? Ельдар не поспішав відповідати на рукостискання. Сім'ї не сподобається, якщо вони дізнаються про його дружбу з Маскароном. Але він і сам їм не подобається. А маг у масці не такий страшний, як про нього розповідали. Вже точно не страшніший за огра і значно приємніший за Івара. Хлопчик потис руку чоловікові. Я, монстр Рубінового замку, зроблю все можливе, щоб стати вашим гідним учнем, сказав він ту обіцянку, якою їх навчали зустрічати нових наставників. Маскарон трохи схилив голову. Хоч хлопчик не бачив, але якось відчув усмішку під нерухомими губами. І голос, подібний до шелесту мертвого листя, промовив: Я почув твоє бажання, маленький монстре.